Наслідки обстрілу ворожої арти. Міномет летить стабільно, стволка працює також по нам тут стабільно в цій посадочці. Коли ми зайшли, ця посадка була ціла повністю. Зелененька, така пухнаста, можна було маскуватися як хочеш. А тепер бачите, вони дуже, дуже старалися цю посадку взяти останні ці три місяці. Але гуляємо по ній ми. Слава Україні! Підар там, але з того боку, по тому, там, <clears throat> з того флангу, там теж можливість заходить підара. Ми тримаємо цю посадочку, оцю, цей фронт. Тут до підарів вже метрів триста. Получається, недавно, два дні назад вони заходили. На стрімі побачили, що вони заходять. Іл зразу взяв нашу такого цього револьверчика бульдога і побіжав туди далі.
Прибежал на и отработал по пидорам с бульдога.
Як тоді, власне, по результатам твоєї роботи?
По результатам, э, как по видео сказали, что два-три метра лягало біля них.
Чергове келесу кіле, десь тридцять-сорок секунд до цілі.
Я взяв ер пе ге, звідси відпрацював по ним. Постріл! Потім по стріму було видно, попав прямо між ними, зразу трьох за трьохсотих, Іл їх подобивав.
А он лег просто поудобнее, за***ался, неудобно нажать.
Вот я забивал два РПГшку, Ил забивал туда миньончиками их.
Он уже просто хочет въебать сразу.
Плюс отработал, один уже тут лежит. Пидор. Возле к*** прямо перед ягозой.
Э, так, Аса, чуть-чуть отсунься, покажи нам того, что справа еще.
И вот второй. Тоже уже холодный, походу. Касочка хорошая, кстати.
Ух, пока. Давай, давай на того дальше, это походу.
І чотири штурмовика лежать там зараз свіженькі в цій посадочці. Якось так. Виконуємо не тільки снайперську роботу, а й, а й, а й любу, яка тільки може бути, яка вимагає ситуація на фронті, там так ми і працюємо. Йдуть під техніка, гвинтівки в сторону, в руки гранатомети, протитанкові засоби. І працюємо.
Універсальні снайпери.
Ну, так вимагає, на жаль, зараз ситуація на фронті.
І їх не вистачає, тому Кремль намагається залучати солдат з Північної Кореї.
Дмитро Кушнір, фанат, герой України, командир підрозділу снайперів двадцять три Еф три бригади «Помста».
А шаман на денежку вибиває якусь там десь, короче, теж щось крутить, крутить, поняв.
Зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Кушнір.
Це накидочка для того, щоб тебе не було видно між деревами. Якщо ми вночі йдемо, то ми ще одягаємо інші плащі теплозахисні. Максимально так. Якщо дрон полетить, ти можеш в якихось мінімальних кущиках заховатися для того, щоб не демаскувати себе і спокійно працювати. Ось так працюємо в парі. Один прикриття, інший працює, той, що в прикритті, плюс коригує. Вже там напроти у нас ворог знаходиться. На цій ділянці відстань сімсот метрів, далі менше. І засніжило, бачиш, бачите, і листя також попадало, і видимість тобі маскування все більше і менше і менше. Інакше не дозволяють стріляти як, як зручно на полігоні, лежачи. Тут стріляєш, як виходить. Де є змога, і де ти бачиш противника, і максимально думаєш, де би ти зміг його вразити. Нафіга не видно. Практично чисто силуети маленькі, маєш що спізнати.
Ну, з- зараз щось помічаєш чи?
Я побачив один рух, але не впевнений, зараз продивляюся. І спостерігаю якийсь рух.
Я не стріляв одиночно, я стріляв зразу з плітом. Я раз, два, три. Тому що якщо почує противник, що працюють одиночні постріли, то тоді може у нас прилетіти багато чого. Тут просто нема, тут зараз іде поодиночне переміщення особового складу ворога. Воно рідке. До цього було більш активніше, ми працювали нормально. А зараз вони вже тут не ходять, тому що зрозуміло, що тут у них завжди є хтось, хто працює по ним і вражає їх. Але так, поки такий сіряк, вони так в основному стараються також переміщуватися. Якщо звернути увагу, зараз паде дощ, туман падає, дрони погано бачать, і відповідно я теж не дуже добре бачу, але я бачу силуети. І тому так стараємося їх зловити. Встановлювати приціл для спостереження, щоб спостерігати із, із укриття, якщо будуть можливі підходи противника, то ми зараз таку придумали цікаву штуку. Це у нас запасний ночний приціл, хороший приціл. Можу з, з бліндажа спостерігати за обстановкою. І в випадку, якщо я бачу щось, я виходжу і працюю. Плюс у нас, крім цього пристрою, у нас ще є взаємодія із пілотами. І ми тоді можемо швидко реагувати на ситуацію, якщо ми бачимо противника. Я побачив, гвинтівка поряд, я вискочив, відпрацював. Або один на, на позиції з гвинтівкою, я тут, я бачу свій сектор, він на другій позиції. Я йому передав по, раді... по радійці, що бачу противника і коригую його. Ну, так, і така йде взаємодія.